Що поїбі?
По рибі поки нічого, нема риби, Данило.
Це колодязь уже з неба.
Є гарний ударчик. Що ти таке, ходи подивимося. Знову підрив і рівномірка. Є, бачите, доловив. Все одним кадром. Апстрім, бачиш? Нікому не розказуй про неї, добре?
А ну в мене щось схоже зараз висить.
Є, друзі. Хоч би це окунь. Окунь, окунь! Але гарний окунь. Є. Ох, хоч би окунь. Ні, це щука, походу. О, гарний ударчик. Я ти боб, як ти гарно вальнув. Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing. Я Савка. Поки все логічно, правда, у мене відео починається. І я сьогодні приїхав ловити зимову щуку. У нас на Львівщині 4 тижні стояв лід. Все замерзло, я ходив на жерлиці, але то така рибалка. Коротше, давно не кидав спінінгом. І сьогодні потрібно збити оцю рибальську ломку. У кожного рибака є така ломка. Але плюс сьогодні ми з Андрієм перевіримо одну штуку, на що краще клює щука. На великі приманки чи маленькі приманки. Я сьогодні буду цілий день ловити на одну приманку, і Андрій цілий день на одну. У нього буде 2,5 дюйма, у мене 4. Подивимось, щука неактивна всюди. Буде інтересно. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже допомагає підкидати відео. А ми погнали. Андрюха буде ловити на ось такий Сатурн невеличкий. А я на Easy Shiner 4 дюйма. Ось яка різниця. Що більше хоче щука? У мене приманка більше така розважлива, такий кусок м'яса, який, я думаю, щука більше хоче чимось таку приманку. Сьогодні перевіримо. Вона дуже дивно дрібіжить.
Що поїбі?
По рибі поки нічого, нема риби, Данило.
Це колодязь уже з неба.
Добре. Щоб ловилась риба. Окей. Чаклуй, Данило, щоб ловилась риба.
Неба.
Чув, дякую. Па. Є гарний ударчик. Що ти таке, ходи подивимося.
Ходи сюди, хто ти є. Гляну на тебе. Невеличка, но перша. Стій, стій, стій. Гляньте, яка засічка, акуратно. 4 дюйма Easy Shiner виграє 1-0. Поки велику приманку хоче. І таку гарну. Просто що це reins? Reins то не приманка. Ще й Сатурн. Сатурн це окуня ловити. Па-па. Так, показую вам ідеальну проводку. Закинули. Почекали, поки опуститься на дно. Такий підривчик невеличкий. І рівномірка. Повільно, повільно рівномірка, збиваємо. Далі рівномірочка. Приманка має йти так метрів, кажу метрів, сантиметрів 30 від дна. Це ідеальний діапазон. Рівномірочка і час від часу збиваємо. Показую ще раз проводку. Відриваємо. Рівномірка. Опа, який гарний удар! Ах, зійшла, зійшла. Бачили, який гарний удар? Красиво було. Давайте ще раз це місце. Попав майже туди саме зараз. Доловимо або не доловимо. Знову підрив і рівномірка. Є, бачите, доловив. Все одним кадром. Ця проводочка найкраще працює. Завжди в мене. Ходи сюди, рибуля. Йде як бревно. Ходи, рибулька, ходи. Другий шнурочок. Віддай мою приманку жирну. Easy Shiner далі розриває. 2-0. Просто Reins Saturn це не щуча приманка. Щука любить, коли кусок гарний, повільно йде. Запуталася. Так, давайте відпустимо цю малявку. Давай.
Ну, це особливо влітку, типу, коли от риба, типу, рухається, і ти ставиш щось таке, що, типу, що від неї тікає.
Ой-ой-ой, гарно, гарно, гарно. Ой, як гарно.
Відкрився лід і відразу, да, там почало клювати.
Ну та, я спеціально сюди прийшов. Я бачив, як лід помаленьку йде в цю сторону. А що воно все-таки дрібне? Одна менше іншої, блін. Третя. Ми сьогодні змагаємося великі приманки проти маленьких.
А великі.
4 дюйма проти 2,5 і Сатурна, яка він.
Чотири ще покльовки не бачив, мабуть, да?
Що-що?
Чотири ще не бачив покльовки.
Ні, я якраз бачу все на 4.
А, ти все на 4 бачив?
<laughs> Та маленька не бачить покльовки. Третя. Моя йду на зменшення, в мене ще раз менше, менше і менше.
Якраз навесні кажуть, що для того, що в неї повне пузо, вона не ганяється за.
Ну, бач, в мене клює поки що дрібна, та що вона. О, я ха-ха-ха. Доїш? Не доїла, зараза.
А то поламатись може не догнала би.
Та вона вже збила. Ну, а що ти догнала? Вже нема хвоста.
А,
Догнала би. Гарна клювака. Що ти таке кинув?
силіконку кинув.
Ну, там тобі не можна на силікон ловити, ти ж знаєш, тобі заборонено. Ти як кидаєш на силікон, дивися, пацани всі, ніхто не має клюваки зразу. Де там кинь, щоб Назар Боженко теж не мав?
А там що, Назар приїхав?
Та? Ох, диви, близько. Четверта. Близько і знов маленька. А я не вірив, я вимотував з такої ж довжини. Може не треба вимотувати реально?
Я ж тобі казав, що більше навіть покльовок було ближче, типа, ну, нестандартно, типа, як більше клювало.
4. А, це не покльовка була. Охо-хо-хо-хо, куди до тата маленька. Ні, перед тим було тут взагалі 10 метрів. Жжж. Міші було взагалі метр щойно покльовка. Десь тупо в ногах.
Гра мені, <laughs> чи брати вже друге, чи ні.
Ні, то ми до кінця тестимо. Ти ж казав, що витримаєш.
Я не казав, що я витримаю, казав, що я согласен на батл.
Ну то батл має завершитись.
Що ти виграв?
<laughs> П'ята. Альоп. Фігово війшла в воду. Трієчку. Тен-тен-тен. Ой-ой-ой-ой-ой, чекайте, я рибу витягну, потім розкажете.
Шоста, шоста, шоста тюлька. Ой, ще й виплюнула.
Сама знялась?
Це. Ой-ой-ой. Ах, зійшло, зійшло. Доїж, доїж. Так, в мене закінчуються приманки Easy Shiner. Це вже 11-та покльовка, тільки 6 риб. Реалізація не дуже. Була краща. Чому виігрує Easy Shiner? Тому що щука в більшості випадків любить рівномірку. І любить ось такий розмах шесту гру повільно. Коли вона ось так махає. Рівномірка і ось така ігра. Це любить щука. Щука не любить оцей маленьке дрібіжання, це більше по судаку. Оцей. Ну не завжди, типу, є виключення, що хоче саме маленьке дрібіжання. Тоді би вигравав Сатурн. А так Сатурн програє Easy Shiner завжди. Ну це принаймні моя думка. О, гарний ударчик. Що ти зробиш? Що це почалося, народ? Та. Є, сіла без удару. Ого, щось гарне. Чи то мені так здалося? Щось гарніше вроді. Ой, гарно вроді. Чи ні? Ні, це просто боєць. Сьома і виплюнула. Вчасно взяв. Виплюнула. Опа. 7. Гарно. Восьма, восьма, восьма. Ходи до тата.
Восьма. Що? Що, харе? 8-0. Восьма. Андрій, походу, першу рибу нарешті на Сатурн тяне. У мене 8, в нього перша. І що, на оцю фігню клюнула щука?
Не на цю фігню, а на супер приманочку.
І що, скільки щук на суперприманочку, бо в мене вже 8.
У мене зато 100% реалізація.
Одна покльовка, одна риба.
Ну але.
На що дзибає?
Ну, зараз тільки тобі скажу. По секрету, тільки ти нікому. Дивись, є така приманка, Upstream фірма.
Що, біла?
Upstream, бачиш? Нікому не розказуй про неї, добре?
Ага. А ну в мене щось схоже зараз висить, я тільки не впевнений.
Якщо в тебе треба Upstream, звертайся, в мене є людинка.
Можна купити, так?
Так. Я тобі піджену безплатно.
А, навіть так, тоді я точно зверну. Я теж казала мені хлопці, що файна рибка, казала попробувати оцю.
А, оцю?
Та.
Ну це дуже схоже на те, що я тобі казав.
О.
Але нікому не розказуй, буду я йти ловити. Про Upstream нікому не кажи. Ух, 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 гарно вальнула. Ходи сюди, хто ти там. О, це щось більше вроді. Ходи. Ходи, маленька. 4 дюйма. Easy Shiner 4 дюйма. Easy Shiner 4 дюйма. Віддай. Віддай. Ось така красотка. Дев'ята. 13 покльовок. Хотів гарно відпустити. Получилось як завжди. Дев'ята щучка. Дивіться, де ця щука коцнула. Величезний флюр. Вона коцнула сантиметрів 10. 8 точно. Не знаю, чи видно на камері. Перев'язуємося і go-go-go. Так, друзяки, треба і чаю попити. Проміжний результат. У мене 9 щук, 15, 14 клювань. 14 клювань, 9 щук. Вроді так. Може трошки по клюванням не топити. Ось так. В Андрюхи одна щука, одне клювання. Що? Щука любить жирний кусок приманки. 4 дюйма в лютому на тобі. Ловить краще, ніж 2,5. Ну і reins. Що це? Reins? KEITECH.
І так, Андрій вже здався, батл завершуємо. Нехай Андрій зловить рибу на нормальну приманку. Нехай же цей Сатурн ховає, щось нормальне поставить. А я продовжу ловити на великі приманки. Все-таки великі приманки в мене працюють майже круглий рік, крім літа. Тому продовжу ловити, подивимось, який буде результат. Погнали! О, то тут є кусок відкритої води. Що тут ніхто не ловить? Не розумію. Тут є невеличкий кусочок відкритої води. Я йду зараз візьму приманки на окуня і спробую зловити тут окуня. Поки тут рибаків взагалі нема, вони всі кудись туди пішли. Я собі тут втіхаря спробую зловити окуня. Йду за приманочками. Є, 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 друзі. Хоч би це окунь. Окунь, окунь! Але гарний окунь! Окунь, окунь! Окунь, Йохана! Їхо! <laughs> Що? Нічого! Нічого, нічого! Дивіться, який окунь, блін! Фух! Оце кабан! Гляньте, який окунисько. І що я вам казав, що якщо він активний, він навіть на щучий флюр буде клювати. 0,49 поводок. Сексі імпакт. І ось такий кабан. Прямо біля цього куща взяв. Хух! Адреналініще. Давайте його сфоткаємо. Ось так. Відпускаємо. Гарний. Коротше, я сьогодні щуку натовк, окуня гарно зловив. А ви підпишіться на канал. Дивіться, як я щуку фігачу. Хо-хо-хо. І окуня. Тоже під тим кущом? <laughs> Андрій теж пішов під тим самим кущом, окуня взяв. Тоже клюнув, типу, під самісіньким кущом.
Ну, тут теж
Та. Є. Ох, хоч би окунь. Ні, це щука, походу. Зараза. Та. Не дає мені окуня і тут ловити. 10-та моя щука. Мені навіть тут щука не дає, дивись, на сексі імпакт. О, зійшла. Хочу окуня, клює щука. Що ж то щука сьогодні ніяк не відчепиться від мене.
Уху-ху-ху-ху. А хто ти, йоханий бабай? Та то не щучка, то дитя щуки, дивись, я його підніс. Глянь.
Чуть довше окуня, то.
Big fish. Та в мене окунь більший був, щука, ти що? Дуринда. Big fish. Та я його так буду тримати. Йоп, йоп, йоп. Я нормально жодну щуку не відпустив. Окуня зловив лише одного. Потім в мене клюнуло дві щуки на Sexy Impact. Не дає мені сьогодні щука спокою. Вирішив не перев'язувати тонший поводок і не ловити далі окуня. Може, це зальотний, а я на нього потрачу час. Краще йду ще пробую зловити якусь одну-дві щуки. Ось так. Файно, файно. Йду запитаю, що там пацанів.
Та вже все наколов, блядь.
Я пішов окуня туди ловити. Сів окунь, а потім дві щучки.
А, то ти ще й замікрушив їх, рахуєш, так?
Сексі імпактом замікрушив?
Ну так, ти ж окуня ловив.
Ну, може.
Напевно, що така проводка, типу, дротня якась, так?
Та. Нічого там не клює, Міша, будь тут.
Я чув вже. Ти ж казав, там лід на першого.
Там лід всюди. Уху, от тобі і щучка. Чи то не щука? Якось дивно поводиться. Дуже трусить головою. Поки не зрозумію. Окунь! Окунь! Друзі, знову окунь. Кажу, що не щучка. Окунь. Менший, ніж той, що був. Але окунь. Гарний. Красивий. Окунисько. Дякую тобі, маленький. Рости. О, гарний ударчик. Я ти боп, ти боп, ти, як ти гарно вальнула. Ходи, ходи. Ах ти гарно вальнула, красуня. Ходи до тата. Що ти там впираєшся? Ходи. О. Друзяки, це вже 11-та щука, 2 окуніша і загалом 19-та клювака в роті. Ось така от штука. Відпускаємо.
Це якась арапайма.
А далі що?
Треба двома підсаками.
Візьми одну.
Давай другу, поможу.
Давай.
Давайте другий за сраку.
Тянули всім селом. Йохель. Я думаю, тут п'ятнашка десь, мабуть.
Да, хороший.
Якщо не більше, мабуть.
Йохана, більше п'ятнашки.
Йо, да, тут більше точно така дура, блін.
Та, тут більше. 100%. Тут, наверное, десь 18.
18-17.
А вона, да, посміхайся.
В рот, бачиш, в рот приманка летить.
Та-та-та.
В рот.
То він виплюнув.
О, мандулка животворящая, не?
14760.
Ну, то значить 14 десь так.
Щось я думаю, що ми візьмемо додатковий час.
Що?
Візьмемо, напевно, додатковий час. <laughs> Додатковий. О! Ой!
До последних минут не натошнів.
Андрій вже стоїть, каже, йдемо до машини, йдемо. Я кажу, ні, зараз буде.
Хоча ні, це я тобі натошнів.
Ти мені наточнів, що йдемо до машини, йдемо, так? Якесь 12 чи 13, я вже збився з рахунку.
Я себе як запакував.
Все, кінець рибалки. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Давайте коротенький підсумок. Я сьогодні отримав 20 клювань. Зловив 12 щук і 2 окуня. Це просто шикарний результат. Я заспокоївся, збив оцю рибальську ломку, яка в мене була зранку, бо я 4 тижні не був на нормальній рибалці. І повністю довольний сьогоднішньою рибалкою. Просто клас. Клас, класніще. KEITECH reins, давайте підсумок. Ми батлились, поки Андрюха не здався. У мене було 10 щук, в нього одна, і він зрозумів, що Сатурн сьогодні щуки не наловить, він вирішив ловити на інші приманки. Тому ми закінчили батл на 10-1, ну це очевидно, що KEITECH ловить краще за reins. Хто думає інакше, давайте в коментарі, будемо сратися. Кажіть, хто думає, що Сатурн – це щуча приманка. В коментарі я буду з вами спорити, що ні. Ось так. Дякую всім, хто додивився. Давайте проведемо розіграш. Розіграємо пачку силікону KEITECH Easy Shiner. Він сьогодні виграв. Хтось за коментар один отримає через тиждень пачку силікону. Які умови? Треба написати коментар, бажано великий, поставити лайк відео і підписатись на канал, якщо не підписані. Ось так. Всім дякую, хто додивився. До зустрічі на рибалці, па-па.